Як зробити проповідь цікавою для молоді? Саме сьогодні про це ми з вами і поговоримо. Ще досі точаться дискусії щодо 20-го розділу Дій святих апостолів. А саме тієї ситуації, коли молодий хлопчина на ім'я Євтих заснув під час проповіді апостола Павла. І хтось каже, це був винен Євтих, бо він такий поганенький християнин, не пильнував. Хтось навпаки каже, що це Павло заколихав своєю проповіддю Євтиха, що він, бідняга, заснув і випав аж з третього поверха. А хтось інший стверджує, що тут провина є і Павла, і провина самого Євтиха. І саме в цьому відео ми з вами поговоримо, як так зробити, щоб з власної позиції, з власної сторони зробити все необхідне, щоб не заснула молодь під час нашої проповіді. І я хочу звернути нашу увагу на одну із думок. Якось її почув від проповідника, від служителя. Він каже так, що наші дідусі і бабусі, вони переймалися питанням «що?». Тобто Біблія, істини, доктрини, тому їм потрібно було прочитати текст Біблії, десь переказати, і цього було певною мірою достатньо. Наші вже батьки переймалися питанням «як?», і звідси випливали проповіді 3 поради для освячення, 3 кроки до щасливого сімейного життя, 8 порад щодо проповіді і ось такі різні речі. А ми уже покоління молоді і покоління підлітків переймаємося питанням, а навіщо? В чому сенс Біблії, в чому сенс доктрин, в чому сенс оцих всіх кроків, цих всіх порад? І ось тут дуже важлива річ, що ми, як проповідники, покликані в сучасну епоху подати цей сенс. А його часто важко знайти просто на сторінках Google чи сформувати в штучному інтелекті. І звідси випливає перша порада, яка буде актуальна для нас. Бачите, я казав, що навіщо, але повернувся <laughs> до тематики як, так? Як так зробити, щоб це було б справді цікаво для молоді наші проповіді. І перша порада, вона звучить так. Готуйте проповідь особисто. І тут недаремно вживається слово «особисто». Оскільки ми живемо в епоху, коли легко можна віднайти будь-яку проповідь на будь-який інтелектуальний рівень в Google, чи це в YouTube, чи це, можливо, в Apple подкастах скачати конспект. Мабуть, кожен із вас стикався із моментом, коли проповідник десь це і робив, десь скачував і проголошував, а пізніше брати і сестри віднаходили цю проповідь в інтернеті, автором якої насправді не був цей брат, який проголошував це слово в церкві. Також, мабуть, ви і стикалися з моментом, коли тато-служитель писав проповідь для свого сина, який виголошував її уже публічно в приміщенні церкви. Ну і сьогодні вже й додалося нам на весь такий цей момент і штучний інтелект. І як з цим ж працювати? Чи можна писати проповіді в штучному інтелекті? Чи можна їх проповідувати? Можна.
Але є кілька моментів, на які варто нам звернути увагу. І перше питання, на що варто відповісти перед тим, чи можна, чи не можна користуватись, поставте його собі. Чи готові ви визнати авторство цієї проповіді? Чи готові ви сказати, що я виносив цю проповідь в своєму серці разом із співпрацею з Богом? Чи готові ви сказати, що ця проповідь насправді не належить мені? Чи готові ви, посилаючись на якогось брата, який підготував це, сказати, що я йому дуже дякую, в нього дуже гарні думки, і я просто церкву хочу вам передати ці думки. Тут нічого поганого немає, і це гарна річ, особливо коли це йде мова про доктринальні проповіді, ми кажемо, ось там в засадах віровчення УЦХВЄ чи в систематичному богослові ось такого богослова є ось такі думки, і ми просто передаємо. Тому чи готові ви визнати авторство? Друге, на чому ви ставите акцент? Часто проблематика, до якої звертаються, щоб скачати там проповідь, щоб сформувати в штучному інтелекті, полягає в тому, що аби попроповідувати, бо треба, бо піджимає час, бо так складено в церкві, що має бути 4 проповіді чи 3, бо є структура, я маю щомісяця проповідувати, і аби зробити. Якщо ви ставите акцент на тому, щоб просто проголосити, можете так брати. Но якщо ви справді хочете передати людям якусь думку, яка може змінити їхнє життя, якусь істину, якщо ви справді палаєте цим, то, мабуть, ви трошки інше оберете підхід щодо цього питання. Ну і третє. Чи хочу я розвивати здібність проповідувати та дар бути вчителем? Проголошення – це важлива частина, але це ще не все. Дозвольте пояснити це на рівні аналогії. Ось ви перекладаєте тексти постійно перекладачем з англійської на українську мову. Скажіть, будь ласка, чи це реально вивчити англійську мову, просто використовуючи Google-перекладач? Ну, мабуть, дуже проблематично. За краще вчиться англійська, коли ви справді визубрюєте ці слова, коли ви справді повторюєте ці слова, коли ви починаєте мислити по-англійськи, так? Ідентично із проповіді. Дар проповідництва – це не просто проголошення, дар проповідництва, так, здібність готувати Слово Боже, це здібність мислити, думати, так, бачити закономірності в Писанні, читати Біблію, осмислювати, створювати певні думки, ідеї, брати якусь доктрину і обростати, так, щоб вона обростала вашими якимись переживаннями, вашими певними емоціями. І тут варто підсумувати цінність нашої проповіді у формуванні сенсів. Коли ми беремо певні думки, певні історії, певні цитати, які ми почули, і ми їх пропускаємо через сито нашого серця. І ось там залишається певний емоційний досвід, певні наші роздуми. Ця думка, історія, цитата, вона захопила нас. Ось тоді це дуже добре, коли ми беремо ці думки і проголошуємо до людей. Коли ми на основі них, можливо, ще свої власні додаємо, і ми це транслюємо в маси. А не просто аби, о, класна думка, бо треба щось, типу, зайняти ефір, я взяв і просто сказав.
Так трішки не працює. Дозвольте це пояснити ще на одному прикладі. Мабуть, для молодіжної такої аудиторії відомий такий спікер, як Джон Максвелл. Що він робить? Він усі цитати, історії, приклади, які йому сподобались, які торкнулися його серця, він фіксує, він їх спеціальні папки навіть ділить. І коли пізніше він викладає семінари чи пише книжки, він звертається до цих історій. Тому що в свій час ці історії, вони торкнулися його серця, а не просто аби треба історія, аби треба цитата, аби треба думка якась. Ви розумієте цю суть? Що проповідь має торкатися сенсів, проповідь має торкатися нашого серця. Друга думка. Поєднуйте глибокий зміст із живими емоціями. Поєднуйте глибокий зміст із живими емоціями. І тут я хочу згадати книгу відомого пастора, який відкрив церкву в серцевині Манхеттена в Нью-Йорку, це Тімоті Келлер. Ось у нього є книга під назвою «Про проповідь», де він описує ситуацію, яка трапилася в Женеві за часів Жана Кальвіна. Що він каже? Він каже так, що в ті часи проживало три таких потужних проповідника в Женеві. Першим з них був Джон Кальвін, який проголошував проповідь з дуже-дуже глибокою теологічною сутністю, але не сильно з великими емоціями. Другим проповідником був Гійом Фарель. Він описується як дуже полум'яний, пристрасний і сильний у своїй подачі. І третій проповідник – це П'єр Віре. І він відомий як красномовний спікер. Він мав дуже багато приказок, дуже багато прикладів та історій. І ось яким є ідеальний проповідник, що каже автор книги, це якби можна було би поєднати три ці особистості. Поєднати Кальвіна, Фареля і ось цього Вір. Поєднати глибину, поєднати емоції і поєднати красномовство. На жаль, буває так, я в свої юні роки, дозвольте <laughs> так зазіхну сказати, що люди вдаряються дуже сильно в глибину і забувають про те, що більшість членів церкви, вони десь перебувають на поверхні. І їм треба передати глибину, глибину, глибину десь там з Маріанського жолоба, зрозумілою, доступною, легкою мовою. Кажуть про Мойсея, ця фраза, що він був найлагіднішою людиною, це означає, що він міг глибокі сенси передати зрозумілою мовою до людей і водночас, що дуже важливо, нормальним ставленням. Якось мій друг говорив так, що ось цей викладач – це викладач з людським обличчям. На жаль, часто люди, які дуже глибоко занурюються, вони забувають про тих, що більшість є на поверхні, і вони якось так відсторонено використовують різні такі глибочезні терміни, і десь, можливо, навіть таке ставлення зарозумувати. Так? Друга – емоції і красномовство, я навіть поєднаю. Це теж велика проблема. Інколи тільки на це йде удар. Покаяння, освячення, Христос чекає, ідіть, і воно добре, проповідь, все проголошує Слово Боже, але в ній немає глибини, в ній немає пояснення доктрини, в ній якісь, дається, елементарні відповіді на питання зла, на питання душеопікунства, питання церкви. Воно якось так, знаєте, інколи трошки людям, які мають якусь інтелектуальну базу, тобто вчилися в семінаріях чи це в навчальних закладах, воно так дешевить Євангеліє, воно дешевить Слово Боже, тому що воно глибоке. Тут описується як історія, там описуються певні якісь наукові закономірності, так? І ось це треба досліджувати, показувати людям і глибину в поєднанні з емоціями. Як це зробити? Як ось цих таких три стилі – красномовство, емоції і теологічна глибина, як їх поєднати? Давайте спробуємо виокремити кілька таких порад. Перше, читайте справді книги. Можливо, доволі банально, але читайте книги різних жанрів, християнські книги і навіть можна читати світські книги, проте мати таке сильне підґрунтя, глибоку базу, так, щоб не сколихнутися і не відступити від віри. Друге, слухайте подкасти, проповіді, семінари. Ви їдете в машині, вмикаєте на фон і слухайте тему, яка вас цікавить. Друге, вивчайте різні тлумачення. Ви взяли біблійний текст, так, порівняйте. Є низка тлумачень, порівняйте їх, порівняйте різні переклади, сучасний, там, старший переклад, так, англійський, можливо, переклад, хто якою мовою володіє. Тут немає проблем. Тримайте руку на пульсі сучасних тенденцій. Що це означає? Дивіться, які є виклики, які труднощі, так, є в середовищі молодь, про що вони мислять, які є тренди, так, щоб давати вчасно євангельські відповіді на ці всі виклики. Знайомтеся з народною творчістю. Тут читайте справді поезію, різні приказки, це збагачує наше мислення. Покращуйте своє ораторське мистецтво, чому б і не взяти якийсь курс про нього, так? Попрактикуватися, можливо, заплатити там 500 тисяч гривень, я не знаю, скільки вони коштують, просто щоб вміти вдало проголошувати ваше слово, так? І останнє, переймайте досвід тих, хто є більш таким досвідчений в певній сфері, в теологічній такій глибині, так, в емоційній, в красномовстві. Приймайте їхній досвід. Це дуже добре. Якось я чув таку фразу, що нам треба красти як художникам. Справді, мабуть, більшість сфер, де люди тільки входять в них, вони починають когось наслідувати. І це дуже нормально, коли ми починаємо наслідувати, а в процесі ми виокремлюємо свій стиль, свій підхід. Так? Тому орієнтуйтесь на людей. І третя порада – використовуйте візуалізацію. І тут, друзі, статистика невблаганна. Що говорить вона? Одне із досліджень каже так.
Те, що ми проголосили на рівні голосу лише, форматом голосовим, так? Через 3 дні люди згадають лише 10% інформації. Якщо ми щось показали, то через 3 дні люди змогли запам'ятають і сказати нам лише 20%. Але коли ми поєднаємо голос і візуал разом, дивіться, який відбувається момент. Рівень запам'ятовування злітає аж до 80%. Відчуйте різницю – 10% чи 80%. Нам варто зрозуміти, що епоха інформаційного голоду, вона вже минула. І сьогодні світові бренди, вони платять мільйони доларів задля того, щоб створити якісний дизайн, щоб передати свою ідею і захопити, вкрасти увагу споживача, який сидить в соцмережах, який переглядає різні книги, журнали. Тобто, де скрізь, де дотикається до інформації, там скрізь десь присутній елемент дизайну, щоб захопити увагу. І навіть відомі факти, коли мегацеркви, особливо там на американському континенті, вони створюють окремі відділи, де наймають на роботу професійних дизайнерів, платять для них кошти заради того, щоб створювати якісні дизайни про різні церковні події і водночас якісні дизайни презентацій їхніх проповідників. І тут буде слушно мені сказати, що, можливо, вам не варто створити 20-30 слайдів, так, у своїх проповідях, але принаймні 4-5, де ви зможете висвітлити тему, текст Біблії, головні думки і висновок, так? І за рахунок цього люди зможуть побачити це, почути це і навіть легше занотувати собі в телефон чи десь в щоденничок якийсь, так? І принагідно прорекламую свій курс, який ми розробили разом з Департаментом освіти Української церкви християн віри Євангельської. Курс про дизайн і презентації, де ви зможете з нуля навчитися створювати якісні презентації, які будуть краще передавати ваші сенси. Можливо, хтось вже створює презентації, то це для вас буде прямо бонус, щоб ще краще робити їх, щоб краще розуміти сферу зображень, шрифтів, кольорів, так? Але, друзі, давайте будемо з вами щирими. Можна створити дуже потужну проповідь, підготувати класні думки, створити максимально якісну презентацію, що, можливо, навіть в Apple такої не існувало в її історії, так? Але ми маємо розуміти, що проповідь – це не просто промова, так? Проповідь – це щось глибше, що за нами має стояти хтось більший, ніж ми, як особистість проповідника. І поділюся наостанок думкою, яку прочитав в одній із книг про гомілетику, що різниця між хорошою і поганою проповіддю полягає в підготовці проповідника. Там брат не підготувався, тут брат присвятив 15 чи 20 годин, і в нього є гарне слово. Однак різниця між хорошою і величною проповіді полягає в дії Святого Духа. І ось тут, оцей момент, щоб діяв Дух Святий, нам варто його запросити, нам варто визнати свою залежність від нього і сказати: Боже, я зробив проповідь, підготував її. Ось вона, 15 годин в неї інвестовано, створена презентація, яку робив там 3 години, так. Але, Боже, я розумію, що це може бути лише промовою. Я хочу, щоб ти торкався людей Духом Святим через це слово. Тому що молоді Потрібні не просто класні дизайни, молоді потрібні не просто крутезні думки, а молоді потрібне ще відчуття Божої присутності. І тут важливо молитись, просити в Господа, щоб Він діяв серед нас. І вкотре, друзі, нагадую про курс, який ви зможете переглянути, обов'язково відкрити посилання під цим відео, ознайомитися з різними темами і як, зрештою, його собі отримати. А також підписуйтесь на канал і слухайте надалі хороший контент від Департаменту освіти.